Я Валицкая Марина. Я хочу сказать всем знаменчанам о том, что нам всем известно, что голоса продавались по 200 гривен, но, к сожалению, мало желающих людей, которые готовы заявить это в милицию, в наши правоохранительные органы. Поверьте мне, то, что мы между собой знаем, не является доказательством. Поэтому я призываю всех свідомых людей, которые готовы, или их знакомых, которые готовы подать заявление в милицию о подкупі виборців, так? Якщо ми це зробимо масово, то так чи інакше це приверне загальну увагу. І не залишиться це просто так. Якщо ми зараз нічого не зробимо, тоді, значить, в нас прийде Довгий і такі, як Довгий. Тому я сама стала свідком неоднократного підкупу виборців, про що я писала заяви. Я під ними підписуюсь і я це заявляю відкрито, відверто. Також я стала свідком про те, як тітушки блокували вход в наше ДК. Про це є запис кінокамери. Шановний Іванов, наш мешканець Знаменки, виклав це відео в інтернет. Там було, значить, зафіксовано правопорушення про те, що не можна було нам рухатись вздовж ДК. Також міліція, ну, прийняла від нас заяви, але, на жаль, до сих пір немає відповіді по цьому зверненню. Але всі активісти нашої Знам'янки отримали, всі активісти отримали погрози. Якщо ми будемо байдужими, якщо ми ніяких дій не будемо підприймати, то повірте мені, такі як Довгий і його тітушки, найманці, нас скоро, повірте мені, будуть у нас не то що фізична розправа, будуть побиті нам машини і магазини. Я звертаюсь з закликом до всіх мешканців Знам'янки. Давайте не залишимо це просто так.
Особливо до міліції, щоб не
До міліції мені сьогодні через, значить, по міліції, перш ніж розпочалась офіційна агітаційна програма, були виставлені намети Довгого, де начебто вони були розташовані під інформацію. З цих наметів був зафіксована відеозйомка про агітацію, яка заборонена законом, за Олеся Довгого, про що мною було звернення в міліцію. Так от, аж сьогодні, з 9 вересня, пройшло вже майже 40 днів, так останній час, надійшло мені письмо, лист про те, що вони не вбачають тут кримінального злочину, лише адміністративний. Я хочу наголосити, громадянини в міліції, ті, що тут присутні, зверніть увагу на те, що зараз закон вже новий. Будь ласочка, Якщо є докази про те, що був адміністративний злочин, надайте мені їх, бо я вбачаю там кримінальний злочин, особисто я. І я буду подавати апеляцію на ваш лист, на вашу відповідь.
А Швайка з Майдана, Швайка з Майдана.
Я хочу... Чуть-чуть. Я хочу ще передати мікрофон цей для доповіді активних членів нашого Майдану про те, які були випадки правопорушень. Якщо мені не це, якщо не здається, є люди, які вже 5 людей, які побили машину Мустафі Наєму, вони дають зараз свідчення. Прошу міліцію реагувати на них. Також хочу надати слово мешканцю Знам'янки Іванову про той злочин, що я повідомляла.
Один, два, три, шесть. Уважаемые знаменчане, сегодня читаю в интернет-газете washingtonpost.com, значит, что уже американцы читают в интернете о том, что по 102 нашему округу фальсификации и разбили машину вот, в Казарне, да. Да, и о том, что наши, значит, сознательные граждане продают свои голоса по 15 долларов, ну, в пересчете. Потому что американцы не понимают, что такое 200 гривен. Они не понимают, там куча откликов, они не понимают, как можно продать свой голос за 15 долларов.
Это уровень нашего менталитета тех людей, которые продали.
Так что читайте, читайте, пожалуйста, в интернете, там все написано.